Вітаю вас на нашому YouTube-каналі Furkalo. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розмову про українські традиційні свята, звичаї, обряди і вірування. 14 вересня Християнська церква відзначає велике свято, яке відноситься до 12 свят, великих свят Християнської церкви. Це свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. За християнськими переказами 326 року мати імператора Константина Великого, цариця Олена, віднайшла хрест, на якому було розп'ято Ісуса Христа. А у 335 році на цьому місці було збудовано храм. В давньоруських літописах це свято вперше згадується під 1153 роком і називається Ставродень. В українській народній традиції свято має назву Чесного дня або Воздвиження, Здвиг і просто Здвиження. Оскільки свято Воздвиження пов'язане з смертю Ісуса Христа, цього дня дотримувалися досить строгого посту. Але в народному календарі Воздвиження або здвиг пов'язано з ідеєю руху, змін, переходу від теплої половини року до холодної половини року, від літа до осені. І закріплено в досить багатьох прислів'ях і приказках. Ну, наприклад, вважається, що саме на Здвиження кожух з свитою здвигається. Тобто стає холодно і треба вже тепліше вдягатися. Або, наприклад, вірування в те, що цього дня здвигається земля, тобто вона закривається і аж до свята Благовіщення 7 квітня, розповсюджено на всій території України, від Закарпаття до Слобожанщини, від Полісся до Причорноморських степів. В зв'язку з тим, що земля здвигається, закривається, вважається, що цього дня всі комахи, звірі ховаються під землю і впадають в спячку. В тому числі вважається, що саме Здвиження починає в барлогу залазити ведмідь. Вважається, що на Здвиження здвигаються птахи у вирій, в теплі краї. Першим відлітає зозуля, яка забирає з собою ключі від тепла. Потім Інші птахи, ластівки ховаються на дну колодязів, а тільки соя ніяк не може вирішити, тепло чи холодно, залишатися їй чи відлітати в теплі краї. І врешті-решт зимує в Україні. На що зберігається таке прислів'я, що ну що ж ти збираєшся, як соя у вирій, тобто ніяк не можеш вирішити, куди тобі податися. В Україні по сьогоднішній день зберігається глибоке переконання, що на Здвиження не можна ходити до лісу, тому що всі змії, всі плазуни, вони збираються в кубла, вони нападають на людей, можна потрапити на їхнє лігвище. Навіть є перекази про те, що можна провалитися в ту печеру або в ту нору, де змії будуть зимувати. І там є великий цар Жовтобрюх, який, відповідно, може зробити тебе багатим, якщо скине тобі свою корону. Але люди, які перезимували в зміїній печері, вони не доживають до старого віку, помирають молодими, не дивлячись на багатство. А де віра в це, що змії активізуються саме на Здвиження, тобто намагаються сховатися до того, як закриється, здвигнеться земля, існує по сьогоднішній день на всій українській етнічній території. По сьогоднішній день існує така прикмета, що до Здвиження треба прибрати все з поля і що на Здвиження копи здвигаються з поля до обори. Тобто намагається до Здвиження зібрати весь урожай і перевести його. Починається возовиця, перезбирається все на городах, полях і закладається на зиму. В багатьох регіонах Карпат намагаються до Здвиження закінчити випас овець в горах. А ще в Карпатах існує прекрасна легенда. Ну, наприклад, легенда, яку записав Петро Шекерик Доників в Карпатах в 30-х роках. Давно по Здвиженню розходилися пришки на зимівлю, а навесні на Юрія і збиралися на умовлених увосени місцях. Як се розлучили на Здвиження, то збиралися разом на високих кічерях, там стрілились в пістолет, що аж дим верхи укривав, а ви так здригалися, розходилися кошти у свою на зимівлю. Як се сходили на Юрія докупу, то так само набувалися і рушили великим товариством на розбій. До Здвиження Чумаки намагались повернутися з Криму і Дону до своїх рідних осель. А також до Здвиження намагалися закінчити випас худоби в дуже багатьох регіонах Карпат. А ще в Карпатах існує прекрасна легенда, яку записав дослідник Петро Шекерів-Доників в 1930-х роках. Давно по Здвиженню розходилися пришки на зимівлю, а навесні на Юрія збиралися на умовлених у восени місцях. Як се розлучили на Здвиження, то збиралися разом на високих кічерях, там стрілили з пістолет, що аж дим верхи укривав, а відтак здвигалися, розходились кожен у свою на зимівлю. Отже, свято Здвиження є досить важливою точкою українського народного календаря. Саме до Здвиження було зібрано більшість вірувань, звичаїв, обрядів і ритуалів, які раніше були пов'язані з днем осіннього рівнодення. Саме про осіннє рівнодення буде йтися в наших наступних передачах. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал, тисніть на вподобайку, на дзвіночок, радьте друзям, пишіть ваші коментарі. Ваша точка зору нам дуже важлива для подальшого розвитку нашого каналу.